На Луганському напрямку вчора відбувся лише один короткотривалий обстріл українських позицій. Це сталося поблизу населеного пункту Новоолександрівка Попаснянського району. Там окупанти застосували стрілецьку зброю, вели провокативний вогонь. Донецький напрямок. Дещо активізувалися бойові дії в Авдіївській промзоні, де окупанти порушували режим тиші вдень і вночі. При цьому відбувся один також мінометний обстріл з боку бойовиків. І окрім того, поблизу Троїцького, це Світлодарська дуга, вчора ввечері відбулося бойове зіткнення між силами АТО і бойовиками. Після 15-хвилинного бою противник відступив. Таким чином, всього за добу на Донецькому напрямку зафіксовано 6 ворожих обстрілів. І Маріупольський напрямок. Вчора неспокійно було у Мар'їнці та на ділянці фронту Павлопіль-Широкіне. Там окупанти застосовували стрілецьку зброю, гранатомети і бронетехніку. Всього вчора на Маріупольському напрямку відбулося 12 фактів порушення режиму припинення вогню. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Один боєць Збройних сил отримав поранення в Авдіївці. Окрім цього, ще четверо наших військовослужбовців і один співробітник Державної прикордонної служби зазнали поранення у Станично-Луганському районі внаслідок вибуху гранати у легковому медичному автомобілі. І ще двоє військовослужбовців Збройних сил отримали поранення у Красногорівці через підрив на невідомому вибуховому пристрої. І підтверджені втрати противника за минулу добу. Один бойовик загинув і четверо зазнали поранень. І відомо також, що померлий бойовик підірвався на своїй же міні типу ОЗМ-72. Це сталося поблизу населеного пункту Сокільники, район Бахмутської траси. І як повідомлялося раніше, командування противника організувало постановочні обстріли передових позицій бойовиків у Донецькому і Маріупольському напрямках, які були відзняті російськими державними засобами масової інформації. Російська пропаганда використала жінок-бойовиків, які були переодягнені у цивільне. Це, зокрема, Ірина Верховод з так званої 7-ї бригади та Олена Москвич з так званого 9-го полку незаконних збройних формувань. Окрім цього, для зйомок були використані документи та особисті речі громадянки Росії Юлії Новожилової. Це теж так звана 7-ма бригада. Однак ця жінка 31 серпня зникла безвісти за нез'ясованих обставин. Друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Чи буде запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Дмитро Морозов, журналіст П'ятого каналу. А скажіть, будь ласка, більш детально про цей підрив гранати, от там, де в автомобілі. Що це було?
Ні, більш детально зараз сказати не можу, тому що працює міжвідомча комісія, працює військова служба правопорядку, працюють правоохоронні органи, зараз з'ясовуються всі обставини цієї трагічної події.
Дякую, пане полковнику. Якщо питань більше немає, на цьому прес-конференцію завершено.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 1:00.